Боже, їбать, все так просто. Оказується, треба, блядь, просто купити своє авто. Ніхуя собі. Ага, наверно, в кожного під матрасиком лежать грошики, і вони такі: а піду я, блядь, попрацюю в парку, да? Щоб Васі принести чотириста. Це що взагалі таке нахуй? Що це за дохідність чотириста тисяч? У мене, якщо машина нахуй не привозить сімсот тисяч у місяць, блядь, пізда, блядь, на органи водія здаю. Ти їбанутий нахуй, що ти считаєш? Парк з тебе отримає чотириста. Де ти? Якщо ти, блядь, прийшов парк робити, це підрозуміває то, що в тебе, блядь, нема грошей на своє авто. Це, блядь, все одно, що сказати, бля, їбать, долбойоб, метро, блядь, їздиш, вісім гривень кожен день в дві сторони. Надо вагон, блядь, купити. Акції метрополітена. Люди того йдуть на машину парку, тому що в них в моменті, блядь, немає грошей на своє авто. Прикинь. А то, що парк тебе е, з тебе отримує, ну та тебе їбати не должно. Їбати тебе не должно. Тебе должно їбати, скільки в тебе лишається в кармані після твоїх затрачених ресурсів, часових. Все, а решта байдуже. Но коли тебе їбе, що з тебе отримують, то виходить то, що ти хуй що маєш.